Ваш час вийшов, пане Мадуро, і вашого уряду теж. Зрозумійте це, Венесуела вас переросла.
На вулицях столиці Венесуели Каракаса тисячі людей. За останні 2 роки таких демонстрацій було чимало. Однак цього разу все інакше. Опозиція як ніколи близька до того, щоби перебрати владу в країні. Після того, як економіка Венесуели за правління президента Ніколаса Мадуро зазнала найбільшого у світі падіння.
Час покласти край диктатурі. Будь ласка, виходьте на вулиці. Досить голоду, нестачі ліків та померлих на вулиці людей. Досить. Народи Венесуели, час виходити на вулиці.
Цього разу у Венесуелі все інакше, бо голова опозиційної національної асамблеї Хуан Гуайдо проголосив себе виконувачем обов'язків президента. Він посилається на статтю Конституції, яка дозволяє венесуельцям повставати проти нелегітимної влади. Опозиція вважає вибори президента, на яких минулоріч знову переміг Мадуро, сфальсифікованими. 14 січня офіційно почався другий термін Мадуро. Однак його не визнають країни-сусіди по Латинській Америці, а найголовніше – Сполучені Штати. Дональд Трамп визнав Гуайдо президентом уже за 5 хвилин після його самопроголошення.
Я присягаю взяти на себе повноваження тимчасового виконувача обов'язків президента Венесуели. Ми закінчимо правління уряду узурпаторів та зрадників і проведемо вільні вибори.
Хуана Гуайдо як президента вже визнали США, Канада та 7 країн-сусідів Венесуели, серед яких Бразилія, Аргентина та Чилі. Євросоюз займає нейтральну позицію і закликає провести вибори. Натомість Росія, Туреччина, Куба, Мексика та Болівія заявили, що підтримують Мадуро і вважають події у Венесуелі державним переворотом.
Я вирішив розірвати дипломатичні відносини з імперіалістським урядом Сполучених Штатів. Я підписав ноту, яка дає 72 години дипломатичному та консульському персоналу США на те, щоби покинути країну.
Ніколас Мадуро відмовляється йти з посади. Тим часом людей на вулицях міст Венесуели дедалі більшає. У сутичках із поліцією вже загинули 14 протестувальників, кажуть неурядові організації.
Економіка Венесуели останні 2 роки у вільному падінні. Інфляція сягнула захмарного рівня. Люди голодують, від браку їжі та ліків помирають діти. І це в країні з величезними запасами нафти. З Венесуели виїхали 3 мільйони людей. Це кожен десятий мешканець. Чим закінчиться криза, значною мірою залежить від позиції армії, поки вона зберігає лояльність Мадуро. Утім, тиск і всередині Венесуели, і ззовні зростає. Ольга Токарюк, Громадське.